Вітаємо вас у нашому новому проєкті «Калейдоскоп професій». Це серія відео від Центру професійної освіти і навчання, де ми показуємо, як виглядає справжня професія зсередини.
Ми не просто будемо розповідати, ми зануримося у процес навчання. На власні очі ви побачите, як проходять практичні заняття, як працюють викладачі та чого навчаються наші учні.
Мене звати Артур, і я один з ведучих цього шоу.
А я Ольга. І разом ми вирушимо у подорож світом професій, які творять основу нашого сучасного життя.
Кожен випуск – це окрема історія. Ми покажемо вам реальні майстерні, справжніх людей, живі емоції і ремесло, що стоїть за кожним.
І розпочнемо ми з однієї з найважливіших і найвидовищніших професій – електрогазозварник. Саме ці майстри поєднують метал, створюючи надійні конструкції, від яких залежить безпека і довговічність усього, що нас оточує.
Тема сьогоднішнього демо-уроку – зварювання металу М М А у нижньому положенні. Ми побачимо, як проходить частина практичного заняття і дізнаємося, що стоїть за цим яскравим полум'ям зварювальної дуги.
Тож не перемикайте, буде гаряче. Ласкаво просимо у калейдоскоп професій, де кожен кадр відкриває новий бік справжньої майстерності.
Поїхали! Зварювальник завжди працює у спеціальному одязі, який не горить і не пропускає іскри. На руках рукавиці з щільної шкіри, на обличчі маска чи щиток із затемненим склом. Також важливі нарукавники, фартух і взуття з товстою підошвою. Навіть дрібна іскра може спричинити опік, тому повний комплект захисту обов'язковий. Перший етап – підготовка робочого місця. Електрогазозварник працює з високою температурою та електричним струмом, тому головне правило – це безпека. Викладач перевіряє, чи справні кабелі, чи надійно під'єднане заземлення. Наступний крок – підготовка деталей. Зварювання заліза вимагає чистоти поверхні, інакше виконати гарний і якісний шов неможливо, а підготовка деяких металів та сплавів потребує просто ідеальної поверхні.
Метал зачищають від іржі, окалини та бруду за допомогою кутової шліфувальної машинки, металевої щітки та напилка. Важливо також перевіряти щільність прилягання деталей. Якщо зазору не буде, не буде якісного провару. Великий зазор призведе до надмірного перегріву металу, збільшить деформацію та витрату матеріалу, тому зварник повинен знати правильний розмір зазору. Тепер налаштовуємо апарат. Для сталі товщиною чотири міліметри підходить електрод діаметром три міліметри. Сила струму від дев'яноста до ста двадцяти ампер, залежно від положення зварювання. Надто малий струм не проплавить метал, а надто великий створить отвори в шві. Саме вміння підбирати параметри відрізняє майстра від новачка. Зварювальна дуга запалюється коротким дотиком електрода до металу, як сірник, що спалахує. Потім зварник утримує стабільну відстань у два-три міліметри. Занадто близько електрод прилипає, занадто далеко дуга зривається. Саме це відчуття простору між рукою і металом приходить лише з практикою. Основна частина – формування шва. Зварник рухається рівномірно, невеликими півмісяцевими коливаннями, щоб розплавлений метал рівномірно заповнив стик. Темп не поспішний, але й не повільний. Важливо зберігати однакову відстань між електродом і металом. Якщо рука тремтить або рухи нерівні, шов може вийти з невідповідною геометрією та іншими дефектами. Необхідно не просто накласти шов, а виконати глибокий провар незалежно від товщини металу. Погляньте, як досвідчений майстер тримає стабільну дугу. Це справжня ювелірна робота з металом.
Після зварювання на поверхні залишається шлак. Це залишок покриття електрода, який рекомендовано знімати після вистигання та відбивати у напрямку від себе. Його знімають спеціальним молоточком і щіткою, щоб оголити чистий метал. Візуальний метод огляду – це найпростіший метод оцінювання якості шва з існуючих. Так видно справжню якість роботи. Шов має бути рівним, без дефектів. На практичних заняттях учні вчаться не лише виконувати зварювання, а й оцінювати його якість. Відповідна геометрія, нормальна лускуватість, без кратерів, підрізів, пор, пропалів, шлакових включень, тріщин, свищів, правильне формування валика – це показники майстерності. Такий шов здатен витримати великі навантаження і стане надійною основою для конструкцій будь-якої складності. Професія електрогазозварника – це ремесло, де поєднуються сила, розум і точність. Тут немає місця випадковостям, кожен рух, кожен шов має значення. Наші учні в Центрі професійної освіти опановують сучасне обладнання та методики, що дозволяють їм стати справжніми майстрами своєї справи. І хто знає, можливо, саме їхні руки з'єднають метал у майбутніх великих проєктах. Ось так виглядає практика очима майбутнього електрогазозварника. Вогонь, метал, точність рухів і абсолютна зосередженість.
Це лише початок знайомства з цією професією. Попереду багато цікавого: різні техніки зварювання, типи металів, спеціальні апарати і, звісно, майстерність, яка приходить із досвідом.
Кожен, хто хоче опанувати цю справу, зможе зробити це тут, у нашому центрі. Головне – бажання працювати руками та прагнення до досконалості.
Дякуємо, що були з нами. Це був перший випуск серії «Калейдоскоп професій». Ми лише починаємо. Далі буде більше історій, більше практики і більше відкриттів.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за оновленнями і чекайте нові випуски. Ви побачите ще десятки захопливих професій і тих, хто їх творить.
Калейдоскоп професій. Відкривай!
Вибирай,
Створюй
Створюй своє
створюй своє майбутнє!
своє майбутнє!
майбутнє!
Практика в полі і в класі дощить, пісня іскриста у серці звучить, від масок облич не видно, та знай, електрозварник наш магнетичний драйв.